Через сильні снігопади та слизьку дорогу троє учнів не змогли після вихідних поїхати у свою школу. Тому тимчасово перевелися на навчання в Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців у шостий А клас. А звати цих трьох друзів Гаррі Поттер, Герміона та Рон.
Добрий день, everybody.
Do you speak English? Ні, тільки спік у плечі влітку. На озері, як загоряв. Ви хто такі?
Ми чарівники, навчаємося у Хогвартсі.
Не знаю, що таке Хогвартс, але звучить як село в Івано-Франківській області. Ми не змогли поїхати на навчання, бо дорогу снігом засипало.
Ммм, а в нас, як засипало снігом, робили дистанційне навчання.
А що то таке? Дистанційне навчання? Ну, це типа, коли десята, пів одинадцятій годині, м, десь лежачи на ліжку, відкриваєш одне око і напишеш до відеозустрічі. У мене не працює відеокамера та мікрофон, тому я буду тільки слухати. І можна спати хоч до обіду.
О, це для мене. Певно, я тут, навірно, залишуся.
А чого ти з віником стоїш?
То не віник, то мітла, щоб літати.
Ей, а ну віддай мій віник, ти подиви на нього. Нема чим школу позамітати, а він літати.
А у вас є дракони?
Вас що, паяє? Які дракони? Тільки пес школярик. Але він, коли голодний, трохи нагадує дракона.
Хм, а у вас є таємна кімната?
Та то кабінет Дмитра Ігоровича. Хто не знає, де той кабінет, точно його не знайде.
А у вас є ще якісь магічні кімнати?
Так, є, це наш підвал. Під час повітряної тривоги в одній маленькій кімнаті вміщається майже сто учнів. Це точно магія.
А ви вмієте чаклувати?
Так, звичайно.
О, а зробіть так, щоб з англійської не було контрольних.
А, та це легко, це я швидко зроблю. Безконтрольнус!
О, прийшло повідомлення від Соломії Андріївни, вчительки з англійської мови. Від завтра у нас кожен день контрольна робота з англійської мови. Ой-ой, це певно якийсь побічний ефект.
У нас є ще польська мова. Можете зробити так, щоб я знав багато польських слів.
Так, звичайно. Слово запам'ятамус.
О, прийшло повідомлення від Лесі Михайлівни, вчительки з польської мови. На завтра вивчити п'ятсот нових слів.
Е, ну ж працювало, слова будеш знати.
Давайте краще без вашої магії. Нам і так добре живеться. Для нас головне, щоб війна завершилася і Україна перемогла. Але і тут нам не потрібна магія, бо у нас є Збройні Сили України.
Так, ми чули про них. В Англії всі про них говорять.
Знаємо те, що вони найкращі.
А можете начаклувати нам гарний настрій?
О, це залюбки. З Новим роком!
Дякую.
Наступає, новий наступає, Христос рождає.
Зима махає білими крильми. Дай Боже всім нам зиму пережити, щоб люди залишалися людьми, дозволь їм, Боже, з совістю дружити. Дай Боже, щоб усі жили в теплі, щоб у кожного була сім'я і родина, щоб любов сіяла на землі, з руїн воскресла ненька Україна, щоби здоров'я в кожного було, щоб усе більше прибувало сили. Візьми всіх, Боже, під своє крило, навчи, щоб одне одного любили, щоб люди посміхалися завжди, несли від серця свого іншим світло. Охорони всіх, Боже, від біди, навчи, щоб милосердя у душі розквітло. Дай Боже дочекатись всім Різдва, щоб віншуванням славити Ісуса. Хай віра в кожнім серці ожива, не спокушає до гріхів спокуса. Дай Боже незабутніх світлих днів, щоб морози не студили душу, щоб була радість в дочок і синів, миру і щастя зиму нам натрушуй.